Сажового фільтра Рено Мастер, перший запуск. Тут яке з нього болото виходить.
Перша голова ціла, мамі.
Ну, остальне провіряй. Сажового фільтра вже коли пропустили через нього десь під полтори тони води. Дивіться, вода з нього вже виходить чистенька. Миття сажового фільтра після хімії Audi А чотири. Запускаємо. Ну і далі так миємо, поки не потече чиста вода. Ще один запуск, коли ми вже через сажовий фільтр прогнали десь під дві-три, під дві-дві з половиною тони води. Ми бачимо, що з сажового фільтра зараз витікає чистенька вода. На цьому мойка закінчується, ми починаємо його сушити.